Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої світильники, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 – мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли із собою олії, а мудрі взяли олію в посудинах разом зі своїми світильниками. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А всередині ночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви <clears throat> встали і прикрасили свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам трохи вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі у відповідь кажуть: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли звідти купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинились. Врешті приходять і інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, кілька днів тому був фрагмент Євангелія, де Ісус чоловікові, який тішився, що в нього багато вродив врожай, сказав сам собі, що я розберу свої клуні, збудую більше, складу там свій врожай і буду їсти, питися і веселитися, <laughs> їсти, пити і веселитися, Оскільки маю багато добра, яке склав. І там прозвучали такі слова, що дурню ще цієї ночі твою душу в тебе зажадають, що ти можеш дати взамін за свою душу. І що тут важливо зазначити, дорогі брати і сестри, це те, що я часто відкликаюся до коментарів, які нам пишуть люди. Я думаю, це така своєрідна форма зворотнього зв'язку, яка нам доступна на цих проповідях. Так от, хтось написав коментар, що Бог ніколи і нікого не називає дурним. Ну що ж, дорогі коментатори, якщо ти читаєш, хоча я буду сумніватися, але все-таки всіляке може бути. Якщо дивишся, дорогий коментаторе, цю притчу, то прошу ще раз прочитати той фрагмент, там, де Ісус назвав конкретно дурним того багача, який покладався лише на матеріальні свої блага, і тому він був названий дурним. Крім того, в Святому Писанні ми можемо знайти дуже багато інших фрагментів, де розповідається про дурість. Бо вона є, і знаєте, це так як само, як з іншими поганими словами, як там <laughs> недавно. От не пам'ятаю, хто автор цієї цитати, що як так може бути, що от якась справа є, а слова такого немає. Ось так само, що от як це бути з тим, що от дурість є, чи дурні є, а слова немає. Ну, не може такого бути. Ну, не може. Беремо, якби вам було цікаво, дорогі друзі, то берете Святе Письмо і ззаду є такий індекс, я не знаю точно, як він називається, бо це в кожному виданні трішки по-іншому, але в будь-якому разі можна побачити, що от слово, наприклад, там, не знаю, щастя, умовно кажучи, або зерно. І ви читаєте, що там читай розділ такий-то Євангеліє, чи там приповідок, чи притчі, чи там пісня пісень, читай те, те, те і те, такий-то, такий-то вірш. І можна по цих паралельних місцях ходити і дивитися. І я спеціально не дивився, що написано про дурість, але точно можу сказати, що про дурість в Святому Писанні сказано, ну, як мінімум в кількох місцях. Це той самий фрагмент про того багача, там написано, що він дурний. Це, якщо не помиляюся, 51-й псалом, зацитую, «І сказав дурень в своєму серці, немає Бога». Більше на тему атеїзму в Біблії нічого не написано. Далі, якщо ми відкриємо книгу приповідок або ж Еклезіаста, по-різному називається, то можемо там знайти про похвалу мудрості, яка є антонімом до дурості. Дуже багато різних рядків, дуже вас заохочую час від часу собі перегортати, дивитися, ну або, наприклад, читати Святе Писання ось таким чином по індексу, по тематичних словах, знаходити якісь паралельні місця.
І ось цей фрагмент, який ми чуємо сьогодні про цих мудрих і дурних дів. Неодноразово на проповідях я вам розповідаю, що при перекладі перекладачі намагаються або осучаснити мову, тому що є багато різних архаїзмів, і зрозуміло, що мова розвивається, з'являються якісь нові слова, так звані неологізми, з'являються застарілі якісь форми, і при перекладі це все намагаються взяти до уваги, щоб слухачеві було зручніше, звичніше читати. І я вважаю, що ця праця є теж дуже важливою, тому що коли люди чують, наприклад, переставлені частини речень в самому реченні, там, і там прийде там царство моє, а не моє царство. І тоді якби незрозуміло, чому якась така дивакувата мова, ну не знаю, підкреслюється якась певна архаїчність. Ну і в будь-якому разі. Коли ми читаємо ось цей фрагмент, то в цьому фрагменті було так згладжено кутки, бо в оригіналі написано 5 розумних і 5 дурних дів. Ну, натомість в більшості перекладів доступних мені мов написано так акуратно немудрих або нерозумних дів. Ну, в оригіналі було написано таки дурних. Кому цікаво, то теж можете подивитися, є маса різних біблій в інтернеті, які можна дивитися з перекладачами і дивитися, наприклад, що означає те чи інше слово. Ну і, наприклад, подивитися, таке-то і таке-то слово написано тут-то і тут-то, і таке слово перекладається з грецької, а Євангеліє було написано грецькою, було написано таким-то словом, а це слово означає те-то і те-то. Ну і це слово означає саме дурні. Так от, мова про дурість, мова про те, що вона існує, мова про те, що Ісус від неї застерігає. Подивіться, тут немає бажання якось образити, принизити, зробити крайнім, висміяти, ну, не знаю, ще якісь інші синоніми можемо до цього підбирати, але Ісусу йдеться не про це. Він хоче передусім застерегти від того, щоб людина не зробила поганого вчинку, за який пізніше б не жалкувала. І тут йдеться не про втрату якогось майна, тут йдеться не про втрату навіть якихось років, йдеться про втрату всього вічного життя. Тобто, якщо є якась певна енна кількість років, ну там сьогодні Едита Штайн, наприклад, прожила там 51 рік. Ну, ніби багато з точки зору малої дитини, а з точки зору зрілої людини, ну, вже й не так багато. Ось. І навіть якби людина прожила там 100, там 100 навіть з чимось років, інколи і такі випадки трапляються, то все рівно в порівнянні з вічністю це пилинка. І тепер те, що ми не маємо втратити, це наше вічне життя. Життя людської душі починається з моментом зачаття і вже ніколи не закінчується.
Все наше земне життя проходить дуже швидко, а пізніше вічність, яка має початок, але не має кінця. І так, передусім, Господь Ісус, про що йому найбільше йдеться, про що Він найбільше переживає, що Він найбільше хотів передати, це те, щоб ми не занапастили, не втратили, не профукали свою душу. Через що це можна зробити? Ну, через дурість. Можна забутися про якусь важливу річ і не взяти її до уваги. Подивіться, що от зараз таким незмінним атрибутом людської поведінки, людського, можна навіть сказати, гардеробу, як би це дивакувато не звучало, є мобільний телефон. І дуже часто можна зустріти такі історії, що людина, яка розмовляє по телефону, ходить по хаті, по квартирі там, і шукає телефон, каже: слухай, не можу знайти свого телефона, розмовляючи по телефону. Тобто якась річ стає непомітною через те, що часто використовується. Так само ми з вами маємо звертати увагу на те, що важливе, без чого ми як без рук. Чим же є ця олія, про яку сьогодні кажеться в цій притчі? Це Божа благодать. Це освячуюча благодать, яка повинна в нас бути завжди, незалежно від того, яка там пора року, дня, який в нас настрій. Освячуюча благодать має бути весь час, тому що ми не знаємо ні дня, ані години. Ну, зараз не знаю навіть, чи зайвий раз потрібно казати про те, що кожна тривога, кожне сповіщення про повітряну тривогу є таким певним острахом до того, що може настати ця остання хвилина. Коли в Україну приїздять якісь іноземні делегації, то ми з вами за цих півроку, так, це вже півроку, вже звикли до того, що може впасти бомба, може впасти ракета, може щось вибухнути, може щось статися. На превеликий жаль, ми вже до цього звикаємо, або й звикли вже давно. Натомість люди, які часом приїжджають різні делегації, там дипломати, політики, журналісти, церковні діячі, приїздять до України і коли чують повітряну тривогу, як десь там в кількох місцях, чи десь сирена голосно завиє, чи десь там в телефонах сповіщення приходить теж з цією сиреною, з цим піліньканням, то тоді ті люди, які з цим ще не знайомі, або які чують це десь там вперше, одразу ховаються, присідають. Натомість, ну, в Україні люди вже до цього звикли, ну і як, ясно, що потрібно десь сховатися. Ясно, що є небезпека, особливо в тих місцях, там, де Великі міста, чи там столиця, чи той самий Харків, які оббомблені, обстріляні з різних сторін. Натомість зовсім по-іншому це сприймає людина, яка з цим ще не знайома. І ось тут цей фактор звички. От ми можемо звикнути до того, що ну, нічого страшного, ну, це десь там далі буде, це не тут. І можемо відсувати цю думку, тому що, ну, звісно, кожен раз серце в п'ятки падати не буде, людина хоче, не хоче, але вже до чогось звикає. Але і ця звичка є чимось, ну, зізнаємося, поганим. Того, що ми думаємо, що, ну, це не на мене, це мене не стосується. І можна пропустити цей момент тоді, коли це мене може стосуватися, а я міг би зберегти своє, ну, наприклад, там, життя чи здоров'я. Але так само і відбувається з вічним життям. Ми думаємо, що, ну, це буде пізніше. Я ще встигну посповідатися, я ще встигну покаятися, я ще встигну переосмислити своє життя, я ще встигну порозставити все по своїх місцях. Але дуже часто це буває неправдою. Вчора мав таку розмову, не знаю, я йому сказав, що це хороший приклад до проповіді, то, напевно, скажу, як нещодавно, кілька днів тому, їхав один священик і побачив <clears throat> про те, що є якась аварія. І так як він розповідав, що в нього ще було таке якась секунда вагання зупинитися чи не зупинитися, тому що вже комендантська година має бути скоро, потрібно швиденько доїхати. Ну, але тут аварія, потрібно людям допомогти, можливо, і посповідати. Ось, і той священик, якому, звісно, честь і хвала за цей вчинок, що він зупинився, підійшов, побачив людей побитих, важко поранених, він дав їм розрішення, відпущення гріхів. Це такий кодекс священика, це має зробити кожен священик в таких обставинах. Потім виявилося, що ніхто з інших там постраждалих не може зателефонувати, в когось там не ловив зв'язок, в когось там ще щось було. Ну і виявилося, що він зупинився і він фактично викликав швидку. І швиденько приїхали рятувальники, і там швидка приїхала. Ну і пізніше вже через якийсь час з'ясувалося, що один з тих постраждалих – це ще один священик. І подивіться, що можна сказати, от збіг обставин, що так, ну, просто так збіглося, просто так сталося. Але ні, якби він їхав на кілька хвилин раніше, пізніше, або, не знаю, там, можливо, десь там був занурений, не знаю, там в дорогу і міг не звернути. Для водія це нормальна річ, не дивитися те, що робиться на обочині. Дивитися десь там прямо, або, не знаю, можливо, робити якийсь маневр, там, або ганяти ще щось. Ну, різні речі бувають за кермом. Але він це побачив, і це було потрібно саме в цей момент, а не інакше.
І знаєте, от в ці моменти, коли ти розумієш, що от життя, смерть, вічне життя, ось ця сповідь перед, можливо, якоюсь затяжною хворобою, можливо, через, хворобою, лікуванням після аварії, а можливо і остання сповідь, так як для одного з учасників того ДТП, ну як сповідь, відпущення гріхів, так священник повинен зробити у випадку аварії. Можливо, це єдине відпущення тих гріхів і було за життя. Можливо, мав бути саме той священик в той момент в тому місці. І в такі моменти розумієш, так, що от Господь Бог дуже часто ставить такі обставини, які, здавалося би, є, випадковістю. Але це не випадковість. Такі речі були зі мною, я от, власне, йому розповідав, що таких речей було одна, друга, третя, вже можна добру жменьку назбирати. І таке трапляється. Чому? Беремо в руки ось цю притчу і читаємо, про що йдеться Ісусові, яка його мета, за що він бореться, чого він хоче найбільше для людини – вічного життя, спасіння. Те, щоб людина відійшла від свого гріха, щоб людина покаялася в гріху, щоб в людини була така взагалі можливість. І так, Господь Бог створює такі обставини для того, щоб людина, могла задуматися, покаєшся, не покаєшся, відійдеш від гріха, не відійдеш, переосмислиш, не переосмислиш. Він, розповідаючи про цих дурних дів і про розумних, має на меті лише одне, щоб ми були тими розумними, мудрими дівами, які б мали в собі постійну цю олію, а ця олія – це освячуюча благодать. Тому будьмо апостолами Євангелія. Якщо ми бачимо якихось рідних, близьких, знайомих, друзів, товаришів, які не посповідані, яким щось муляє, яким щось тяжіє на душі, скажімо, слухай, піди посповідайся. Не мусимо падати на вуха, не мусимо ні на кого тиснути, не мусимо нікому нічого там доводити. Просто, якщо бачимо, що людині кепсько, скажімо, слухай, мені здається, тобі треба посповідатися. Можливо, для людини це стане величезним полегшенням. Можливо, ми через такі дуже прості слова станемо великим звільненням для людини. Євангеліє хоче, щоб ми були мудрими людьми. Нехай Господь благословить нас, щоб ми могли тішитися колись у вічності і сказати: так, це була мудрість, я пильнував найважливішого. Амінь.